Івано-Франківський національний медичний університет святкує своє 75-річчя. За час існування університет 75 разів відчиняв двері для абітурієнтів. 75 разів збирав друзів на свій день народження. Кожного року із сумом і гордістю проводжав у світ своїх найкращих випускників. А коли приходило літо, знову і знову очікував цілеспрямованих, здібних молодих людей. Проходить час, з'являються все нові і нові обличчя. Коридорами університету відлунали мільйони кроків. Окрім того, студентська молодь упродовж років навчання має змогу всебічно розвиватися, адже на рівні з науковими університет може похвалитися і вражаючими мистецькими здобутками. Біля витоків культурно-мистецької діяльності Івано-Франківського національного медичного університету стоїть народна аматорська чоловіча хорова капела «Сурма» імені Богдана Волосянка, створена у 1963 році. Капела об'єднала справжніх патріотів-однодумців, щиро закоханих у рідну пісню. Це професори, доценти, аспіранти медичного університету, талановита студентська молодь. Колектив веде активну концертну діяльність в місті, області і в Україні. Хорова капела пройшла складні випробування у міжнародних та національних конкурсах, де неодноразово ставала лауреатом гран-прі та перших премій. Також приймає активну участь у хорових академіях, фестивалях, творчих звітах прикарпатських митців, ювілейних та благодійних концертах. З 2012 року художнім керівником капели став заслужений діяч мистецтв України Володимир Савчук. Ще однією родзинкою Івано-Франківського національного медичного університету є ансамбль естрадно-спортивного танцю «Арт», який минулого року відсвяткував своє 30-ліття, засновницею та незмінним керівником якого є Муліна Олександра Миколаївна. Колективу щороку доводиться оновлювати склад, та завдяки цьому активні молоді люди мають змогу з користю проводити своє дозвілля. Без арту не обходиться жодне університетське свято. Добре знаний колектив і на сценах міста та області, оскільки веде активну фестивальну та конкурсну діяльність. Загалом університет має різнобарвне мистецьке життя, де кожен студент може знайти собі заняття до душі, незалежно чи це вокал, танець чи поезія. Творчі таланти завжди підтримуються. Так, студенти Івано-Франківського національного медичного університету упродовж 8 років стають лауреатами гран-прі та першої премії на всеукраїнському фестивалі конкурсі мистецтв студентів-медиків та працівників медичних установ України «Ліра Гіппократа» та багатьох інших конкурсах та фестивалях. Студентство має змогу зарекомендувати себе та проявити свої здібності і на чисельних загальноуніверситетських заходах, які організовує та проводить відділ освітньо-виховної роботи та організації дозвілля.
Особливо приємно, що у всіх цих заходах беруть активну участь студенти факультету підготовки іноземних громадян. Так як у вузі навчаються студенти з понад 55 країн світу, це унікальна нагода налагодити комунікацію, стати ближче, торкнутися безцінної різнонаціональної культурної спадщини, а також ближче познайомити їх з українською культурою. Щорічно відбуваються святкові урочистості з нагоди посвяти першокурсників у студенти та урочисті вчені ради з нагоди випуску студентів всіх факультетів. Святкуючи День матері, слова привітання линуть на 10 мовах світу, адже це свято не має ні кордонів, ані національності.
تلقاك. Merci beaucoup على اي حاجة درتي ليا. Je t'aime beaucoup maman.
На день університету Альма-Матер гостинно відчиняє двері, та внутрішній дворик наповнюється різнобарв'ям осінніх квітів. Виставка квіткових композицій проводиться традиційно впродовж багатьох років, а святковий концерт збирає та об'єднує професорсько-викладацький склад, студентство, друзів та гостей університету. Щороку вшановується пам'ять і Великого Кобзаря. Урочистості з нагоди Шевченківських днів завжди дивують різноманітністю жанрів та виконавською майстерністю студентів-читців. Кожне слово Тараса Григоровича, яке лунає із уст цих молодих людей, торкається струн людських душ, особливо коли з такою шаною та захопленням Кобзар читають іноземні студенти.
وعلى الحقول المترامية وعلى الدنيبر.
Студентство завжди були і є рушійною силою. Вони щоразу в епіцентрі подій, тому зрозуміло, що вже 6 років поспіль тема Майдану, Героїв Небесної Сотні та Революції Гідності палко горить в їхніх серцях. Беручи участь у тематичних вечорах, літературно-музичних композиціях та створюючи власні вистави, студенти-медики висловлюють власну громадянську позицію, національні ідеї та переконання. Повертаючись до своїх витоків та традицій, університет щорічно готує привітання з різдвяними святами для всього колективу Івано-Франківського національного медичного університету. Студенти вітають кафедри та ректорат веселою колядою, театралізованою маланкою або вертепом. В 2019 році у внутрішньому дворику медичного університету вперше відбулися великодні гаївки. Більшість гаївок були записані від старожилів у селі Петрів Тлумацького району студентом-медиком та керівником фольклорного колективу Володимиром Жалюком. Традиція водження гаївки також автентично збережена. У святі взяли участь студенти, солісти, музиканти, читці різних факультетів та курсів. Загалом близько сотні людей. Вже сьомий рік поспіль з успіхом проходить надзвичайно потужний проєкт, започаткований у стінах Івано-Франківського національного медичного університету «Станіславські вечорниці». Захід покликаний відновлювати національні традиції, українські звичаї і обряди. Щорічно на цьому святі зачаровує погляд різноманіття вишиванок. Звучить українська пісня, на столах страви традиційної галицької кухні. Експонується виставка декоративно-ужиткового мистецтва. А головне, що і студент, і викладач мають змогу зануритися в атмосферу такого рідного, дорогого, справжнього і домашнього. Троїсті музики, газда і газдиня вечорниць, ансамбль народного танцю «Дружба» та колективи художньої самодіяльності вузу подарують незабутні емоції, і цей вечір точно запам'ятається.
За ініціативи студентських організацій вже традиційно в червні проводиться благодійний лікарський бал. Викладачі та студенти мають змогу змінити білі халати на елегантні вечірні сукні і закружляти у ритмі вальсу. Це хороша традиція виховує майбутнє покоління лікарів справжніми інтелігентами. Та головною родзинкою вечору залишається благодійний аукціон, зібрані кошти з якого молоді медики передають на потреби лікарським установам міста. Також студентським парламентом було започатковано ряд заходів, які припали до душі і студентам, і професорсько-викладацькому складу. Проєкт «Голос Івано-Франківського національного медичного університету» розкрив море талановитих солістів-вокалістів, які в подальшому могли тішити університетську родину своїми вміннями вже на великій сцені. Дуже полюбляють студенти-медики запрошувати до участі у таких цікавих заходах і своїх викладачів. З цієї колаборації виникають, без сумніву, знамениті проекти, які назавжди ввійдуть в історію Івано-Франківського національного медичного університету. Одним із них є танці з викладачами і пісня двох, де професор і студент пліч-опліч дивують своїми вміннями у танці і у вокалі, разом готуються, відвідують репетиції, хвилюються перед виступом, такі дійства стають безцінним досвідом для кожного з них. Звичайно, як і у багатьох навчальних закладах, серед студентів обирають міс університету та студента року, де, власне, молоді, прогресивні, успішні хлопці і дівчата мають змогу проявити свій хист, вміння і таланти. І навіть цього їм замало. Тому у 2019 році вперше відбувся аналог шоу «Хто зверху», де команда студентів змагалася з командою викладачів, звичайно, не у фахових знаннях. Цей вечір подарував море позитиву та гумору у буденне студентське життя і став ще одним дотиком до того, що відносини стали ще на інший, більш новий рівень. Люблять студенти і камерні затишні вечори, тому щорічно на День університету після всіх урочистостей двері рідного вузу залишаються відчинені протягом вечора. Європейська медична студентська організація запрошує всіх бажаючих на вечір поезії, де у холі при свічках під гітару ці молоді люди мають змогу поспівати улюблених пісень та прочитати рядки, які так хвилюють їхні юні серця. Буває, що ці посиденьки перетворюються у справжні тематичні вечірки, де студентство має змогу поспілкуватися та відпочити. Одні з найулюбленіших – це День студента та Хеллоуін. До речі, викладачі Івано-Франківського національного медичного університету також стараються йти в ногу з часом, тому підготували оригінальне вітання зі святом для своїх студентів – танцювальний флешмоб. У медичному університеті поряд з мистецькими здобутками стоять і спортивні досягнення. Це надихнуло студентський профспілковий комітет започаткувати щорічні андріївські забави, в яких студентські команди мають змогу перевірити свій гарт і спритність, силу і витривалість. А український стиль, причетність до традицій додає неперевершеного колориту та драйву цьому заходу. Не лише собі на втіху, але і іншим на користь майбутні лікарі вчаться проводити час продуктивно. Тому, коли за ініціативи студентської організації ЕМСА вперше відбувся проєкт «Лікарня для ведмежат». Він викликав справжній резонанс. Такий захід не має жодного аналогу в Україні. Його метою є закріплення фахових знань та навиків, а також вагома просвітницька діяльність серед дітей та мешканців міста. Чим би студент не захоплювався, чи то театральна справа, народною або сучасною хореографією, вокалом чи художніми читанням, у стінах Івано-Франківського національного медичного університету він завжди зможе з користю провести своє дозвілля, розвиватися не лише в професії, але і духовно отримати правильні життєві координати, а свої студентські роки запам'ятати на все життя. Бажаємо університету подальшого процвітання, успіхів, нових звершень, живого недистанційного спілкування, міцного здоров'я та Божої опіки.